Друзі, всім привіт! Всім вітаю на шостій частині. Mischa Бублі, третій сервер. Якщо що, залітайте, друзі. Давай загружайся вже, завантаження. Все, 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 давайте. На на нуль. Предмет паспорт зник. Друзі, мій паспорт зник. Треба ще в Верховну Раду їхати. А, я вспомнив. Тепер мене адміни вже забули. Господи, друзі, друзі, давайте поїдемо в Верховну Раду України. Київ. Так, я вже знайшов три частини. Опудала. Давайте привеземо сюди нашу автівку. А давайте до паркувальника нашого приїдемо. Він тут недалечко. Так, так. Так, якщо що, залітайте на третій сервер. Я буду радий вас зустріти. Ви що ви робите, електрик? Ви не знаєте, що збивати людей не можна? М, Не знаю, наверное, правил дорожнього руху. А що там за маршрутка така? Ей, тут не такі їде. Ей, хто там? Здравствуйте. Нікого немає, друзі. Тут нікого немає в грі. Подивіться, там два челіка і більше нікого тут немає. Я в шоці. М. Надо дерево ще зробити. Та, не робиться. Так, треба ще в Верховну Раду заїхати, я вам напомнив. У мене паспорт з них надо. Паркували! Сергійка. Давно не бачились. Заходив аж. Ну, давайте Мазда шість візьмемо. А вже вона ще пригодиться. Опа, виїжджаємо. Так, я знаю, де ця Верховна Рада України. Недовго їхати. Зараз покажу. Так, поїхали з нами. Якщо що, залітайте. Я десь граю дванадцять, шістнадцять. Залітайте.
Побачимо вас. Так, напишіть в коментарях, хто пройшов паркур. Я пройшов, друзі. Так. Сюди заїжджаємо, я по правилам заїду. Так, сюди. Потім сюди треба. Так, все. Так. Ой, поліція, ну що ви робите? Я навіть ніколи не бачив цих поліцейських. Хотів би вступити в поліцію, але тільки там. О, добрий день. Шевченко. Так. Все. Ви отримали паспорт. Все, дякую. До побачення. Так, поїхали знову до паркувальника. Видамо нашу Мазду шість йому. Або хай побуде у паркувальника. Так, поїхали. Так, друзі. Залітаємо, залітаємо. Так швидко їхати туди-сюди. Сюди, залітаємо сюди. Так, друзі. Повторю, горить в плеймаркеті і онлайн. Поки доступно ще на андроїдах, Apple та Apple. Думаю, добавлять. А то чуть-чуть не по правилам. От сюди. Сюди. Повертаємо. Туди, туди. А, надо собі велосипед придбати. Тут немає велосипеда. Не, де нас паркувальник? Ей, паркувальник. Я хочу мені видати Мазду шість. Так. Мазда шість. Хочу попаркувати. Так, давайте попаркуємо нашу Мазду. Олександр паркує. Так, паркуємо і все. Паркуємо. Ай, господи, надо нам зайти в машинку. Нажати оце. А, на зелену зону. Та давайте закриємо просто. Ніхто не украде, друзі. Так, давайте вибирайте.
Так, не стилю. Давайте Мерседесик нас візьмемо. Фари обов'язково треба включити. Там нам ніхто не зайде. Та до паркувальника я нікого не беру. Так. Гірко. Хочете, позвоню йому. Я тільки що з ним бачився, Сергійко. Якщо що, да ви що, господи, куди я влетив? Чого тут огородження не поставили? Щоб я кудись влетив, непонятно куди. У когось Бугаті Шарон? Это у когось хеллоуінського скіна. Літаємо на трасу. Ей, фура, дайте проїхати. Проїжджайте, обов'язково не поставте забути лайк. Нам тут треба не Дніпро. Не в Дніпро нам треба. Ми ще ключики не шукаємо. Якщо що, ви можете мені допомогти в міні-іграх. Якщо що, захоче, де на онлайн, я буду вас вітати. Давайте, друзі. Так, розганяємося. Да тут надовго їхати, друзі. Десь хвилиночок п'ять, шість, сім. Та десь чотири хвилинки. І будемо вже на місці. Друзі. Вибачте. А, це машина поламана. Можна. Дайте проїхати. Ти бачив? Дивіться. Сюди. Господи. Ей, дружище.
Ей, дружище. Здоров. Я не хочу йому. Зачем ти давай? Здоров, давай. Йому просто напише він нам в коментарях здоров. Може, від... відчув. Так, все. Так, здоров тобі, дружище. Тут фура, Деніс Борда. Зараз ти перший проїдеш, бо ти фура. Все, проїжджайте. Газуй. Ага. Ей, мужичок, дай ти приїхати. Все. Що ти робиш? Поламай тачку, що я йому допоміг цю машину. Кого така тачка? Бугач. Так, заїжджаємо на ферму. Гарбузик. Давно не бачилися. Ми здійснили контракт будівельника, час закінчиться. Це якийсь жах. Сім'я тільки один раз, коли я в ній був, одна, один раз тільки змогла контракт зробити. Гарбузник, я не хочу. Діду гарбузника. А що він дивиться це відео? Передаю привіт. Куди я заліз? Давайте. Ні, мені не треба зараз на ту кришу. Как я змігла листа, друзі? Опа. Давайте акуратненько, щоб не урона ніякого не зробила. Чекай. Чекай. Так, все. Не получила нам. Тряпка, привіт. Поїхали на кладовище. Так. Привіт, пугалу. Скоро я тебе зроблю. Так.
Мерседес Бенц уже в кармані. Так. Друзі, аккуратненько, щоб ніхто нам не збив. Друзі, все, на кладовище будемо їхати. Обов'язково. Так, хтось на казино їде. Ну, наверное, ніколи не здав. Так, на кладовище. І від скелета ще заодно виконаємо завдання. Я вже дізнався, де гілка ця лежить. Вот, я дві штуки вже путала зробив. Так, так, так. Якщо що, ви ще не дивилися четверту частину, вам обов'язково треба подивитися. Ось ця тряпка, капелюх. Все. Включу камеру, коли вже пройду завдання від скелета. Все, друзі. тридцять вісім гарбузів получив. І ще забрав цю капелюх. Так, друзі, все. Час використання транспорту та запису закінчився. Все, ми потарали нашу Мазду шість. Що ти заїжджай? Ну, господи. Ми не успіли. Так, давайте. Аккуратненько заїжджаємо. І все. Так, зачинив. І підемо вже. Як воно? Давайте чатик. Та хай буде чатик. Тут гілка завжди, тут от гілка. І все. Красавчик. Тепер ніяка ворона не наблизиться до моєї ферми. Тримай свою нагороду. Ой. Лише нікок. Я вступив усі коробки з цукерками. Допоможи зібрати, поки діти не розтягнули. Ох, ти господи. Нас п'ятсот, давайте. Маленько. Вон там. Так, давайте.
Так, все. Так, давайте. Швидко треба. Це зібрати. Швидко, швидко, давайте. Давайте сюди, швидко, швидко. Все, давайте, друзі, швидко, швидко все робимо. Все робимо. Швидко, швидко, швидко. Швидко, швидко. Швидко, швидко. Швидко, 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 швидко. Десять гарбузів уже. Давайте, давайте. Давайте швидко, швидко. Давайте швидко. Давайте, друзі. Виграємо, виграємо. У нас до кінця гри залишилось шістдесят. До кінця гри, давайте. Хай цей розслабиться. Так, давайте. п'ятнадцять у нас. Друзі, треба нам виграти. Бо це мій перший раз, коли я виграю в міні-іграх. Бо я ніколи не вигравав в цих міні-іграх. Так, давайте, друзі, сюди, швидко. Швидко, швидко. двадцять один гарбузів. Тонемо. Украдемо у нього конфети. Солодощі у нього вкрадемо. Бо він не сміє мої солодощі красти. Все, тринадцять секунд залишилось. Господи, ми програли, друзі, ну що це таке? Давайте ще одну міні-ігру зіграємо. Halloween. Так, як вам міні-ігра? Так, стоп. Так, давайте. Коли хтось зайде.
Так, так. Ні. Ну хто це дивиться? Друзі, давайте рулетку, якщо що, відкриємо все. Давайте одну штуку відкриємо. Все. п'ятдесят тисяч. Все. Дякую, що подивилися відео. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. І всім до побачення!